Шалом, це Славко. Ася питає про війну, я кажу так, війну нам не оминути, хоча потім буде за Пулькохи. Це значно цікавіше. Ось, перше жовтня двадцять другого року фронт, Авдіївка, начертання фронта, щоб ви згадали, ось залізниця, ось відстань, ось Первомайське, ось Красногорівка, ось ви бачите ситуацію на перше жовтня. Оце ситуація на дев'ятнадцяте квітня. Ось перші їхні з двадцять третього року, перші спроби виходу з Красногорівки на залізницю, атаки сюди от на Степове, на Бердичі. Ось уже як змінилася ситуація, Первомайське, Невельське, виникає собі така невеличка мішочок і тут виникає. І от ситуація на чотирнадцяте жовтня двадцять третього року. От атака на Терикон, на Степове, атака на півдні, на опорні пункти. Бачите, як змінилася ситуація на півдні. Ось з ризиком просування на Сєвєрне. Про що, власне, йдеться? Йдеться ось за цю картинку двадцять четвертого десятого, як ви знаєте, правильно, ось Коксохім, ось Терикон, ось залізниця, ось ця лісова посадка. І зараз вони на що уповає противник? На те, що опанувавши цю висоту, вони зможуть опанувати оцю от, те, що вони називають лісом, оцю от полосу насаджень недавно, тим, щоб прикритися і вийти все-таки на залізницю сюди, на Степове. Для чого є оце, от вони навіть, де це намалювали красиву картинку. Ось. Намалювали красиву картинку з рухом сюди, на Степове, і десь іще є, вони вже і далі малюють красиво це все, як воно буде. Ось, якщо вони здобудуть Степове, то вони отут знову ж таки розгорнуться. Оця от лінія зеленки, яка їм допомагає нібито атакувати залізницю. Якщо вони здобудуть Степове, вони розгорнуться на цій посадці і будуть здобувати Авдіївський коксохім. Хоча, що сказати, нащо їм здобувати Авдіївський коксохім, я не знаю. Ну, хай малюють. В чому складність, власне, ситуації? Те, що вони, ще раз покажу пропагандонів, що ось вони нарешті з цього боку можуть сюди діяти. Ото, що їх радує на даний момент. Тут слід розібратися, чому атаки складнішими стали, що, що тут, власне, в воєнному мистецтві і тактиці. Це правильно вже посилаються деякі західні фахівці, що це їм все нагадує перші от бої на плацдармі в Нормандії до Фалезького котла, коли треба було проривати безкінечні бокажі, безкінечні оці от лісополоси між полями. Але що змінилося? Змінилися засоби спостереження. Зараз ви бачите, що і наш українські наступи двічі на півдні. Противник може наносити вогонь вже з десяти-дванадцяти кілометрів по предбойовим порядкам. Ще вже розгортання, як першого українського наступу було.
На півдні з десяти-дванадцяти кілометрів вони вже добре бачили, як розгортаються ці колони. Забудьте, що нічого іншого, ніж рух колон. Що тут я вам хотів показати, а вже прибрав. На жаль, теж український мінний... Ні, вже так не знайду. Український мінний... Слухайте, ні, вже нема, на жаль. Шлагбаум, що українці теж вздовж лісополос теж викладають тісненько протитанкові міни в два рядки, що мінні шлагбауми це поки що нічого їм на зміну не вийшло. Ще як в дев'яності роки радив робити мінні шлагбауми, я дивувався, невже не вдасться їх об'їхати. Виявляється, що ні, що мінні шлагбауми я, власне, їм навчав, але не вірив в ефективність суто механічно. Ви бачите, що мінні шлагбауми всі укладають в два рядочки, і росіяни, і українці, і недарма американці всьому цьому в кінці вісімдесятих почали своїх навчати. Що рух колоною лишається, оце я бачив ротною колоною, як правило, лишається єдиною можливістю рухатися для того, щоб розгорнути і висадити бронетех... висадити піхоту з бронетехніки. Очого я це виклав, що росіяни бажаються, що оця їхня метушня, пам'ятаєте, я десь, може, даже знайду це безумія. Ні, не знайшов я це безумія. Може, отут ми його покажемо. Ні, тут його не покажеш, слухайте. Кепсько. Нема підходящої карти, щоб вам це показати. Безумія. Ладно, вернусь до цієї, що оцей все, пам'ятаєте, рух, отут весь цей безумненький рух між оцею кривою, да, отут крива дорога. Я вам так намалюю, тут крива дорога, оце от апокаліптичні пейзажі, оце золоотвальник, оце, і оця вся метушня їхньої бронетехніки, яку ми, Збройні Сили України, нищили, мала за мету висадити піхоту в цій от посадці, що і тут іще одна посадка, що її українці зносили регулярно вогнем по пристріляних координатах, що вони буцімто ефективно висаджували піхоту для того, щоб здобути і утриматися в цій посадці. Але ж ви розумієте, що більшість посадок вже зноситься по ізвісним координатам, по даним для стрільби, зноситься. І тут ми зараз зробимо невеликий відступ і поговоримо теж за нові засоби вогню. Що от контрбатарейні радари можуть те, що по гаубічним траєкторіям стріляє, вони активно вони знаходять ці цілі, викривають ці цілі, передають дані для стрільби, можливо, вести контрбатарейну боротьбу. Але не забувайте, що тут от багато українців і шістдесятиміліметровок, і двадцятитрьохміліметровок, і соток противотанкових, вісімдесятип'яток, всякого АГСів, мінометів, всякого лайна, те, що гірше вже нам воно видається не таким значущим, ці застарілі артсистеми з невеликим засобом на двадцятитрьохміліметровки, слухайте, подібні системи до шістдесятиміліметрової зенітки, але вони ефективно виявляється, що в багатьох випадках ведуть ефективний вогонь і їх важче їм засікти класичними засобами контрбатарейної боротьби, радарами, спостереженням, що тут вже потрібні дрони, дрони спостереження, дрони атак. Це я просто... За вик-, мені просто цікаво використання менших артсистем, завжди їхнє місце цікаве, виявляється, що противник стурбований часто діяльністю таких менших артсистем. Отака от ситуація. Яка перспектива? Ну ви зрозуміли. Ось, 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 ось їм опанувати, їм хочеться перейти залізницю, опанувати оці посадки і атакувати. Нащо їм атакувати Коксохім, я не знаю, чесно сказати, це лишимо на їхній уяві. Ну ви зрозуміли план. І тепер поговоримо за ситуацію, як це вдалося. Ви знаєте, що на півдні від Донецька вони теж пробували так само розіграти відвлікаючі маневри. Ось один з тих відвлікаючих Парасків'ївка рай ударів. І другий удар був, бачите, на Первомайське, те, що нам на Водяне, те, що от і контрудар український не вдався з цього боку. Це так вони відволікали сили на півдні. Що неприємно, що українці перетягають та сама, пам'ятаєте ситуація от бахмутизації, як почалася, коли після того, як здобули Херсон, бригади відправили на Бахмут. Замість переформування, замість відпочинка, відразу одну-дві бригади, вже не пам'ятаю номери, на жаль, мені соромно, ну старому пробачите. А все це вже варто пам'ятати наших героїв, що були послані на Бахмут в бойню. І так само ми бачили сорок сьома, вже кажуть за Леопарди два шість, кажуть вже за Абрамси, якісь чутки, котрих ніхто не бачив. Якщо ми допустимо до того, що тут з'являться Леопарди два шість, з'являться сюди Абрамси, то можна сказати, що противник виграв. Він притягнув матеріальну увагу України до цієї ділянки фронту, що вже нам, відверто сказати, неприємно. Яка ось, ось те, що я ой, закрив, слухайте, те, що я хотів показати, оце просування. На жаль, довгу красиву картинку я закрив, більшу, може вона тут десь нижче є. Але справа не в ній, ви всі знаєте ситуацію на південному фланзі, ви знаєте. І поговоримо за куди ж, власне, як діяти українцям, як у них ось лінії постачання, залізниця фактично перерізана. Якщо дійсно атака, ну, знаєте, що на северне, не знаю, як вони зараз, оце все три напрямки атак противника вказані, помітні на царську охоту, сюди от. Ну тут, ви знаєте, чотириста одинадцята платформа їхня, отут, от, чотири.
Це лінія постачання автомобільним шляхом. Ну, ви всі бачите бахмутизацію ситуації. І, власне, куди відбирати, відбиватися українцям, куди відступати, в разі чого, коли ситуація стане неприємною. Вже вона неприємна, ви розумієте, перекидання сорок сьомої бригади – це вже неприємна ознака бахмутизації ситуації, яке б там моральне значення не мала ця Авдіївка для України, але є ще рубежі, де можна зачепитися, от бачите, де можна було будувати оборону, і ще не пізно будувати оборону з тим, щоб вибиратися з цього мішка. Ну, побачимо, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Принаймні, великі втрати не заважають противнику поступово просуватися. І то, що виглядало як бійня, зараз уже, на жаль, починає виглядати як розмін фігурами. А розмін – це те, чого Україна, чого Збройні сили собі дозволити ніяк не можуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, допомагайте нам, будемо вдячні. Молимося, щоб врозуміти наших полководів, щоб вони нам не утнули ще один Бахмут.